Куртки крем сорту. Ціна по акції мінус 1000 гривень зараз в ефірі. 10 кг найкращої якості курточок буде коштувати 4500 гривень. Це найкраща якість крем сорт. Всі курточки в ідеальному стані. Вага їхня 10 кг. Присутні так само і безрукавки. 10 кг по акції 4500 гривень. Модельки надзвичайно класні, сучасні, різні розміри. І це саме такі осінні курточки, я би сказав. Шикарна безрукавочка, великий розмір з капюшонкою. 4500. Зараз найсама найвигідніша ціна. А це вітровочка легенька.
10 кілограм.
Та ви що, це шикарний варіант. Погляньте на цю велику куртку, чоловіча, великого розміру. Ну це просто красота, подивіться. Подивіться на цей куртяк чоловічий.
І вона двохстороння, ніби.
Далі жіноча курточка у нас саме зараз на таку пору року 10 кілограмів, найвигідніша ціна 4500 гривень. А це легесенька. Це просто така 100 грамівочка легенька. І це теж, подивіться на це. Це такий як піджачок легенький. Велика безрукавка. Оце всі люблять. От такі речі, такі великі дуті безрукавочки, всі їх обожнюють. І вони дуже в магазинах дуже-дуже дорогі. Сорочки довгоочікувані і всім любимі. Чоловіча. Шикарний розмір. Ціна 4500. Зараз сама дешева ціна, яка тільки можлива. 10 кілограмів курток крем сорт.